Сьогодні вирішила втілити ще одну мрію у життя – отримати водійські права. Ти теж хочеш? Ідемо разом подивимося, як навчатися та на яких автомобілях їздять у Рівненському професійному ліцеї. Але перед тим, як сісти в автомобіль, ти повинен пройти теоретичне навчання, отримати ґрунтові знання з правил дорожнього руху та знати послідовність дій під час руху автомобілів. У нашому закладі навчають практичному водінню інструктори з великим досвідом роботи, які вміють не тільки пояснювати все легко і просто, а й знайти індивідуальний підхід до кожного. Незалежно від того, який автомобіль ти вибираєш, вантажний чи легковий, можеш бути впевнений в тому, що ти освоїш вміння управляти ним. Сьогодні я перший раз сиджу за кермом і не маю уявлення, з чого мені потрібно розпочати. Можете ви мені, як новачку, дати перші настанови, які ви робите учням під час навчання?
Першим регулюємо сидіння водія. Так, підсовується, добре. Вдіваємо пасок безпеки. Кладемо руки на рульове колесо.
Скажіть, чому саме у Рівненському професійному ліцеї варто навчатися і які переваги є у вашому закладі?
В нашому закладі учні можуть здобути не тільки водійське посвідчення, а й здобути кваліфікаційну виробничу професію.
Дуже вам дякую за відповідь. Розкажіть, будь ласка, які відмінності в управлінні легковим та вантажним автомобілем?
Головною відмінністю легкового від вантажного є те, що вантажний автомобіль, він більший.
Дякую.
Та все ж спільне у всіх авто одне. Вони всі потребують ретельного догляду. Пам'ятайте, від того, чим ви нагодуєте свій автомобіль, тобто якої якості пальне ви оберете, та як ви будете за ним доглядати, проходити щорічний техогляд та мити свій автомобіль, буде залежати те, наскільки довго та якісно він вам служитиме.
Якщо ти мрієш навчатися на водія вантажного чи легкового автомобіля, чекаємо тебе у Рівненському професійному ліцеї. Ми знаходимось місто Рівне, вулиця Млинівська, 2. До зустрічі!